Вітаю вас, діти, на уроці математики. Ми починаємо новий розділ «Нумерація трицифрових чисел». І сьогодні на уроці ми дізнаємось, як утворюються числа другої сотні та ознайомимося з нумераційною таблицею сотні, десятки, одиниці. І закріпимо розв'язувати задачі з буквенними даними. Нумо, діти, підведіться, всі приємно посміхніться. Продзвенів уже дзвінок, починаємо урок. Почнемо урок з усного рахунку. Перший ланцюжок обчислимо. Добуток чисел 8 і 6 збільште на 2. Тепер поділіть на 5. І це буде 10. Наступний ланцюжок. До числа 89 додайте 1. Результат зменште на 50. Тепер поділіть на 8. Буде 5. Наступний ланцюжок. Від числа 90 відніміть 9. Результат поділіть на 9. Збільште тепер у 4 рази, і це буде, перевірте, 36. Натисніть відео на паузу, запишіть дату сьогоднішнього уроку. У каліграфічній хвилинці із ряду чисел випиши круглі числа. І ви виписали, перевіримо, такі круглі числа. Працюємо за підручником. Завдання 475. Розгляньте малюнки. Скільки кубиків зображено на першому малюнку? Це 10 кубиків. А на другому малюнку? Це 14. Один ряд 10 і другий ряд 4 кубики, разом буде 14. Скільки кубиків зображено на наступному малюнку? Скільки десятків? Це 5 десятків або 50. І скільки ж десятків кубиків зображено на останньому малюнку? 10 десятків. Яке число має 10 десятків? Пригадай, 10 десятків – це сотня.
Розгляньте наступний малюнок у завданні 476. Скільки кубиків зображено ліворуч? Це одна сотня або 100. Тепер скільки ми кубиків приєднуємо праворуч і які числа у нас утворюються? До однієї сотні приєднуємо один кубик, це буде 101. До 100 додаємо ще 2 кубики, 102. Наступне 103. Одна сотня і 4 кубики – 104. Далі 105, 106, 100 кубиків і 7 – 107, 108, наступне 109 і 100 кубиків та ще один десяток або 10 буде 110. Скільки кубиків зображено тепер на кожному малюнку? На першому малюнку 2 ряди по 10 і 3 кубики, це буде 23. На наступному малюнку 4 ряди по 10, 40 кубиків. На третьому малюнку 1 сотня, 2 стовпці по десятку і 3 окремі кубики, 123. І на останньому малюнку 1 сотня і 4 десятки, це число 140. Скільки кубиків на малюнку? 131 кубик. Поясніть, як трицифрове число записано в нумераційній таблиці. Ось нумераційна таблиця. У числі 131 одна сотня, 3 десятки і 1 одиниця. У таблиці кількість сотень позначено у стовпчику сотні. Скорочено S з крапочкою. Кількість десятків у стовпчику десятки. І кількість одиниць у стовпчику одиниці. Як зображено це число на моделі за допомогою кілець? Одна сотня – це одне кільце на стрижні сотні. Три десятки – це три кільця на стрижні десятки. І одна одиниця – це одне кільце на стрижні одиниці. Завдання 479. Прочитайте числа, записані в таблиці. 45, 145, 173, 189. Дайте відповіді на запитання, скільки десятків у числі 45?
У числі 45 4 десятки. Скільки сотень у числі 145? Одна сотня, 4 десятки і 5 одиниць. Як утворене число 173? Це одна сотня, 7 десятків і 3 одиниці. А як утворене число 189? Одна сотня, 8 десятків і 9 одиниць. У завданні 480 прочитай круглі числа, що розміщені на кожній прямій. На першій прямій розміщені круглі числа першої сотні. Це 10, 20, 30, 40, 50, 60, 70, 80, 90. А на другій прямій це числа другої сотні. Вони теж круглі, і кількість сотень у кожному числі одна. Завдання 481 виконаємо. За схемами запиши, як утворилося попереднє і наступні числа щодо чисел 135, 140. При відніманні числа від числа 135 1 у нас буде попереднє число 134. А якщо ми до числа додаємо 1, то це буде наступне число 136. Тепер від числа 140. Якщо ми віднімаємо 1, то це буде попереднє число 139. До числа 140 додаємо 1, у нас буде наступне число 141. Повторюю, при відніманні 1 у нас буде попереднє число, при додаванні 1 наступне число. Отже, давайте назвемо попередні і наступні числа щодо кожного із чисел, тобто назвемо сусіди чисел. Числа 67 – це 66 і наступне число 68. Сусіди числа 70. Попереднє 69, наступне 71. До числа 98. Попереднє 97, а наступне 99. Щодо числа 100. Попереднє 99, а наступне число 101. Сусіди числа 105. Попереднє це 104, наступне 106. Сусіди числа 113 назвіть. Попереднє число на 1 менше 100 112, а наступне 114. І сусіди числа 120, попереднє число 119, а наступне 121.
Тепер давайте обчислимо до числа 106 ми додамо 1, це значить буде наступне число 107. При відніманні 1 від числа 104 попереднє число 103. Від числа 150 ми віднімаємо 1, то буде попереднє число 149. До числа 119 ми додаємо 1, то буде наступне число 120. До 190 ми додаємо 1, 191. Від числа 168 ми віднімаємо 1, то буде попереднє число 167. Від числа 120 відняти 1, 119. До числа 164, щоб додати 1, це буде наступне число 165. Тепер виконаємо письмово вирази 484. Обчислимо значення цих виразів. У першому виразі спочатку поділимо 45 на 9, це буде 5. І додамо до числа 52, буде 57. У наступному виразі спочатку помножимо 3 на 3, це буде 9. І від числа 100 відняти 9 – 91. У наступному виразі спочатку обчислюємо дію ділення. 24 поділити на 6 – 4, помножити на 3 – 12, і до числа 88 додати 12, десятки додаємо до десятки, одиниці до одиниць, буде 100. У наступному виразі спочатку виконаємо дію множення. 3 помножити на 7 – 21. Тепер ми, якщо дія віднімання і додавання, то виконуємо по порядку зліва направо. Тепер ми від 80 віднімемо результат множення 21, буде 59. І до 59 додати 3 – 62. У наступному виразі виконуємо спочатку дію у дужках. Від числа 35 відняти 20 – 15. Тепер поділити на 5 – 3. І від числа 57 відняти 3 буде 54. В останньому виразі спочатку обчислюємо ділення. 20 поділити на 5 – 4. Тепер виконуємо дію по порядку. Від 57 відняти 35 буде 22. І від числа 22 віднімаємо результат ділення частки 25 4, це буде 18.
Виконаємо задачу з буквенними даними 485. Бабуся зліпила С вареників, а внучка Х вареників. Скільки всього вареників зліпили бабуся і внучка? Скільки вареників зліпила бабуся? Бабуся зліпила С вареників, а внучка? Внучка Х вареників. Про що запитується в задачі? Скільки всього вареників зліпили бабуся і внучка? Якою дією ми дізнаємось, всього зліпили? Щоб дізнатися, скільки всього вареників вони зліпили, нам потрібно додати. Які буквені дані? Якщо бабуся С, а внучка Х, отже, ми будемо додавати до С додати Х вареників зліпили бабуся і внучка всього. Тепер знайдіть значення виразу, якщо С буде 40, а Х 25. Підставимо значення, і ми до 40 додамо 25, це буде 65 вареників зліпили бабуся і внучка. У домашньому завданні вам потрібно обчислити вирази 486 і задача з буквеними даними подібна до тієї задачі, що ми розв'язували про вареники, які ліпили бабуся і внучка. Успіхів вам, діти! На цьому ми з вами урок закінчуємо. Дерево зростання. Оберіть відповідний листочок до вашої роботи на уроці. На все добре вам, діти!